Ще раз добрий день усім. Ну, ми вмикаємо запис трохи пізніше, ніж почали. Ми з вами обговорюємо, яку кількість теплоти потрібно витратити, передати тілу, щоб нагріти це тіло на певну кількість градусів. Я спочатку повідомив, нагадую, простий факт, результат вимірювань. Щоб нагріти 1 кг води на 1 градус Цельсія, потрібно 4200 джоулів теплоти. А далі ми вже разом з вами з'ясували, що якщо треба гріти 5 кг води на той самий градус, то, мабуть, для цього потрібно в 5 разів більше теплоти. А якщо ми хочемо гріти оці 5 кг ще й не на 1 градус, а на 2, то потрібно ще вдвічі більша кількість теплоти. Це дуже прості речі. Але ми з вами насправді підійшли до того, щоб отримати головну формулу цього уроку. Ну, подивіться, оця от величина, оці 4200, вони показують, скільки теплоти потрібно, щоб нагріти 1 кілограм речовини на 1 градус Цельсія. Це величина питома теплоємність. От питома теплоємність води, як показали вимірювання, от я пишу, питома теплоємність. Пишу, що це води. Її позначають це маленьке. І в даному випадку вона показує, що для нагрівання 1 кілограму на 1 градус потрібно 4200 джоулів. Ось я пишу. А як ви гадаєте, як я маю написати одиницю цієї величини? Просто джоулі чи якось інакше? Це не просто кількість теплоти. Це скільки теплоти потрібно для нагрівання 1 кілограму на 1 градус. Як ви вважаєте, як це краще написати з точки зору одиниці?
Можливо, джоуль помножити на кілограм
А на градус теж помножити?
і поділити на градус.
Ага, а тепер скажи мені, а чому ти вважаєш, що на кілограми треба множити, а на градуси ділити? Подивись уважно на те, що ми... Я ж кажу, скільки джоулів припадає на 1 кілограм і на 1 градус нагрівання. То може краще не здогадаєтесь? Ну, добре, давайте я напишу, а потім ще раз поясню. Частково вгадали. Отак правильно. А тепер давайте уважно подивимося. А як, за якою формулою нам підрахувати, скільки треба теплоти, щоб нагріти якесь тіло масою М, ну, на якусь кількість градусів там, що ми позначимо дельта Т. Я нагадую, оця літера трикутничок, дельта Т, це зміна температури. Не сама температура, а, наприклад, наскільки ми хочемо цю температуру збільшити. Фактично, ми з вами вже формулу отримали. Дивіться, ми оці 4200 множили на 5, а 5 це що таке, бачите? Яка це фізична величина?
Маса.
Це маса
Маса. І множили на оці 2 градуси. А це що таке?
температури.
Зміна температури, правильно? Це, ну, от, наприклад, якщо ми гріємо від 20 до 25 градусів Цельсія, то дельта Т чому дорівнює?
5 градусів.
5 градусів, правильно. Наскільки ми збільшимо. Так, ну підкажете тепер формулу. Я нагадую, кількість теплоти позначається літерою Q. Велика Q. Отак. Яка ж виходить формула? Подивіться, що на що ми множили?
Ну, перший множник – це яка величина?
Це
От те, що ми назвали питома теплоємність і позначили це. Другий множник – це що?
маса М.
Так. А третій?
Дельта Т.
Дельта Т. Все. Це можна розписати, буває так зручніше. Можна написати так, що це С на М. А що таке дельта Т? Це різниця. Кінцева температура відняти яку температуру?
Початково.
Початкову, правильно. Ну, я буду писати трошки скорочено. Я тут пишу Т кінцеве мінус Т початкове. Коли ми нагріваємо, то кінцева буде завжди вища, правильно? І ця різниця буде позитивною, і все буде нормально. Ну, скажіть, а для того, щоб тіло охолонуло на ті ж самі, припустимо, 2 градуси, воно має отримати теплоту чи що зробити?
Віддати.
Віддати. Таку саму кількість теплоти. Ми про це поговоримо окремо в понеділок. Так, встигнемо. Так, зупинимося буквально на секунду. Ми з вами вивели формулу. Скажіть, вам зрозуміло, що до чого тут? Важко таку формулу запам'ятати? Ви політично мовчите. Хтось потім буде доводити мені, що це дуже важко. Ну добре, поки що будемо вважати, що я готовий повірити. Так, пояснити зараз ще щось треба, чи можемо рухатись далі?
Стосовно одиниць.
Одиниць я якраз хочу пояснити. Я якраз хочу пояснити. А, ну давай, у мене тут місця вистачить. Давайте подивимось, чому саме такі одиниці правильні і зручні. Тому що, подивіться, якщо ми хочемо з цієї формули знайти не Q, а питому теплоємність. Як знайти з цієї формули С?
О, бачите, Q дорівнює C на M на дельта T. А як виразити звідси C?
Q поділити на M помножити на дельта С.
Помножити у сенсі у знаменнику, правильно?
Так.
Я згоден, згоден. А от тепер давайте подивимося, що виходить з одиницями. Я пишу одиниця С. Це буде що? В чисельнику Q це енергія. Тобто її вимірюють у джоулях, правильно? М ми в чому вимірюємо? Головна одиниця.
В кілограмах.
І дельта Т.
У градусах Цельсія.
А тепер подивись. Залишається запитання?
Вже зрозуміліше.
Так, чудово. Поїхали далі. Поїхали далі. Ну, це фактично те, що ми вже з вами розібрали. Бачите, виявляється, що різні речовини, їх для нагрівання вони потребують різної кількості тепла. От тут зараз, бачите, однакова кількість води і олії гріють на однакових пальниках. І гріють там на однакову кількість градусів. Але, щоб нагріти воду, знадобилося 7 хвилин, а щоб нагріти олію, бачите, вистачило 5. Це означає, що щоб нагріти олію, ми їй можемо передати більшу чи меншу кількість теплоти, якщо вистачило 5 хвилин на нагрівання.
Менше.
Менше. Ну і формулу тут нам нагадують ту саму. Позначати можна по-різному. От бачите, тут позначена початкова температура Т0, а кінцева Т. Будь ласка, можна так. Можна іноді, щоб була повна ясність, як я зробив, кінцева, початкова. Головне, щоб ви не помилялися. Головне, щоб ви тут не помилялися. Так, їдемо далі, якщо ви не заперечуєте. Питома теплоємність, дивимось. Фізична величина дорівнює відношення кількості теплоти до маси і різниці температур. А як ви гадаєте, що я вам зараз показую, а?
Чи ви і це забули?
Трикутник, ну, типу Паскалю, але
Ну, так, тут уже не зовсім трикутник, але, скажімо так, такий дорожній знак, ви ж розумієте, як їм зручно користуватися?
Можна шукати будь-які одиниці.
Бо не тільки одиниці, а будь-яку величину. Згодні?
Так.
Ми дуже хочеться, щоб ви хоч тут не помилялися, бо ви все ж таки поки що робите це занадто часто. Добре, поїхали далі. Фізичний зміст, що показує питома теплоємність? А ми вже сказали. Питома теплоємність показує, яку кількість теплоти отримує, ну тут сказано, або віддає тіло масою 1 кг під час зміни його температури на 1 градус Цельсія. У різних речовин це різні характеристики. Ну ви ж розумієте, так само, як густина речовини, інші характеристики. Це можна знайти в спеціальних таблицях. Таблиці у вас є в підручнику, таблиці є в збірнику задач. Якщо ви щось розв'язуєте в підручнику, то краще брати табличні довідкові дані з підручника. Якщо в збірнику, то краще зі збірнику. Так, ну і одиниця питомої теплоємності. От ви бачите. Як бачите, ми з цим уже, можна сказати, навіть розібралися. Ну, ми, може, не всі ще. Тут я не впевнений. Я не зовсім впевнений. Тепер є ще така величина, якою ви будете користуватися, ну, не так часто, але вона дуже зручна теж. Бачите, її називають не питома теплоємність, а просто теплоємність. Беремо питому теплоємність і множимо на масу тіла. Тобто, якщо це вода масою 5 кг, то ми множимо 4200 джоулів там, на кілограм градус на 5 кг. Так? І якщо ми ЦМ заміняємо на велику літеру С, то формула для теплоти виглядає навіть простіше. А хто може мені сказати, ну от спробуйте, який фізичний зміст оцієї С великої, тобто теплоємності? Я навіть трошки підкажу, я нагадаю, що маленьке С, питома теплоємність, вона показує, наприклад, скільки потрібно теплоти, щоб нагріти 1 кілограм цієї речовини на 1 градус Цельсія. А тут ми ще множимо на масу. А що ж це таке буде?
Не ризикнете?
Блин, а я все это время говорила.
Ще раз.
У меня микрофон был выключен.
Так я тебе не чув.
Я понимаю.
А, вимкнений був. Так скажи зараз, будь ласка.
Я и до этого говорила.
Так, ясно.
Ладно.
Що, боїтеся сказати? Ну, дивіться, а зміст дуже простий. Це маленьке показувало, скільки треба теплоти для нагрівання 1 кілограму, а коли ми множимо на масу, наприклад, 5 кілограм, то це показує, а скільки ж теплоти треба, щоб нагріти усі 5 кілограм, тобто, щоб нагріти дане тіло на 1 градус Цельсія. Розумієте? Не 1 кілограм речовини, а от те тіло, яке вас цікавить. І це буває дуже зручно застосовувати. Ну добре, то ми ще попрацюємо, може звикнете. А ну давайте ми з вами разом розв'яжемо досить просту задачку. Відмітьте собі швиденько. Вправа 16, номер 8.
Яка?
Що ти кажеш? Так, давайте запишемо коротко умову. Тут без цього важко. Значить, вантаж у нас масою 2 тонни. Я дозволю собі відразу написати, що це отаке. Тепер давайте ми, що ми ще знаємо? Остигання води йде, бачите? Остигання. Ми знаємо об'єм води. Ага. А як ви гадаєте, залишимо літри чи будемо у щось переводити?
Переводити?
Обов'язково. Давайте в метри кубічні. 1 літр – це, як відомо нам з вами, 1/1000 метра кубічного. Значить, це на 10 мінус 3, а тут ще 0,5, значить, це 5 на 10 у мінус четвертому ступені метрів кубічних. Ну, якщо ми вже про це кажемо, то яка характеристика води нам ще знадобиться?
Густина.
Густина обов'язково пишемо. Ро 1000. Тепер початкова температура тут. От я так і пишу початково. 100 градусів Цельсія. А кінцева температура 0. Скажіть, а яка ще таблична величина нам абсолютно необхідна в цій задачі? Якщо ви зараз все зрозуміли, то ви скажете.
Питома теплоємність води.
Так, а ми її вже знаємо, правильно? Тобто я пишу це маленьке, 4200 ось, джоулі на кілограм градус Цельсія. Ну і треба знайти висоту. Цікаво, цікаво. Зараз тут навіть результат цікавий. Ви бачите, який великий вантаж, 2 тонни. 2 тонни чималенька маса. Значить, якщо ми хочемо відібрати енергію у води, яка остигає, то давайте запишемо формулу для цієї теплоти. Як ви гадаєте, а чим буде відрізнятися ця формула від тієї, яку от ми 5 хвилин тому написали? Там у нас було Т кінцеве мінус Т початкове. А тут ми охолоджуємо від великої температури до нижчої. Що ми змінимо тоді?
Тоді ми від початкової віднімаємо кінцеву.
Так, так. Отут краще не плутатися. Т початкове мінус Т кінцеве. І всю цю теплоту ми пускаємо на те, щоб підняти вантаж. Тобто, яку енергію ми надаємо вантажу, коли ми його піднімаємо? Який це вид енергії?
Потенціально.
Ну, і піднімаємо отак. І ми знаємо, що ця енергія розраховується як МЖH. Тільки, от дивіться, що я зараз зробив не дуже добре. Ну, я та спеціально це зробив. А от ви бачите чи ні?
Ой, треба бути пильними. Подивіться уважно. За змістом задачі. Оце М, це маса чого?
Вантажу.
Га. Але ж ми охолоджуємо не вантаж, а воду, тобто це має бути маса
Води.
води. А я її позначив тією самою літерою, що масу вантажу. Треба щось виправити. Ну, давайте я просто поставлю тут літеру В. І тепер я можу продовжити. Що я можу поставити замість маси води? Якщо ми знаємо густину і об'єм.
Ро помножити на В.
От я це дякую, я це і зроблю. Опа. Тепер все нормально. Тепер у нас все нормально. Прирівнюємо оцю величину, це ж ось, до цієї величини. І якщо ми це зробимо, то ми звідси легко отримуємо. Зараз знову буде ваша допомога. H дорівнює. На горі буде С, Ро, В, Т початкове мінус Т кінцеве. А що буде внизу?
Поділити на МЖ.
Угу. Ну, давайте перевіримо одиниці, а відповідь я більш-менш пам'ятаю навіть. Тобто ви можете перевірити, звісно, і треба перевіряти мене. Так, дивимось. Це джоулі поділити на кілограми на градус Цельсія. Значить, джоуль на горі, а кілограм і градус Цельсія внизу. Ро. Це кілограми на метри кубічні. Ось воно. В. У нас це вже метри кубічні. Різниця температур, звісно, вона ж в градусах. Ось вона. Тепер внизу маса вантажу теж кілограми. Хто пам'ятає Ж, яка одиниця? В чому вимірюється?
Ньютона.
Ньютон на кілограм.
О, ньютон внизу, а кілограм пішов вгору.
Давайте дивитися, що у нас тут. Ага, отут двічі кілограм і отут двічі кілограм. Зникли. Градуси і градуси, метри кубічні і метри кубічні. Скажіть, а що таке джоуль поділити на ньютон?
Це ньютон на метр поділити на ньютон.
Ні. А, ну правильно, якщо мати на увазі ньютон помножити на метр, ньютон скорочується, маємо таку штуку. Так от, якщо підставити числа, що я вам раджу зробити, буде приблизно так. 10,5 метрів. Подивіться, пів літра води. Всього лише ми охолодили. І цієї енергії вистачає, щоб підняти величезний вантаж на висоту, ну, там, 2,5 поверхи. Це просто показує, яка велика енергія ховається в усіх тілах навколо нас. Розумієте? І в нас самих, і в тілах навколо нас. Це треба пам'ятати. Давайте ми це зараз проскочимо. Опа.
А можете вернуть, пожалуйста, задачу на секунду, я не дописала.
Це буде потім. От давайте так. Запишіть. Параграф 16. Ну, ми його розібрали. А вправа 16.4, там є три малюнки. Треба під кожний з них словами, своїми словами, написати умови задач. Вони простенькі, ці задачі. Ну, а потім задачу розв'язати. Ви пишете умову повністю, потім коротко, ну і розв'язуєте її. Ви побачите, що це там дуже легкі задачі. Але вправа корисна. Подивіться уважно. Це зрозуміло?
Так.
Чудово. Тоді зупиняємося. На все добре.